У музеї Соломії Крушельницької нічна екскурсія «Львівське танго». У такий спосіб міська рада спільно з музеєм пропагують наше місто як місто закоханих.
Так як в музеї Соломії Крушельницької ще й було записано, що буде романтика, буде при свічках, заінтригувало.
Перша частина нічної подорожі – це розповідь про саму примадонну Варшавської опери, про Крушельницьку. Для дійства обрали саме цей музей, бо у його фондах колекція архівних грамофонних платівок провідних фірм звукозапису.
Наприклад, His Master's Voice, Електрола, Одеон та багато інших. І на них записана як класична музика, тобто виконавці-вокалісти і виконавці на музичних інструментах, так і розважальна музика того часу.
Друга частина екскурсії – це, власне, танго. До Європи з Аргентини воно забрело у 30-х роках минулого століття.
Українські композитори, вони брали часто за основу польську мелодію, писали українські тексти. Або через основну польську мелодію якось перефразовували і робили з неї українську. І це було дуже цікаво, і видавалися ноти. Були такі композитори, як Богдан Весоловський, Євген Козак.
На День міста схоже дійство відбудеться у більшому масштабі.
Це також має бути молодь, романтика, почуття. Основне – це почуття.
Однак, що це буде, поки що тримають у таємниці.